Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know
Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у мене закупка в А Т Б вийшла в п'ятницю, а не в середу, бо були деякі справи, і я тільки сьогодні поїхала. Ось першим ділом, що я взяла ось такий засіб. Дівчатка, хто може дивитися TikTok, дуже багато в TikTok його рекламують. Вироблено він, вироблений він в Україні і дуже гарно справляється з е, жиром. Він коштує дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Так як у мене ще є засіб, це я сестрі взяла, вона його, як кажуть, протестує, а я буду думати, брати мені чи не брати. Ну, начебто, кажуть, непоганий. Може, хтось брав, дівчатка, з вас, напишіть, пробували такий засіб чи не пробували. Далі взяла кукурудзу, будемо робити зараз салатик з крабовими паличками. Ось така, вона начебто солодка більш, ніж супер солодка, ось тут написано. сорок дві гривні сорок копійок, але в мене була ще додаткова, як кажуть, знижка. Далі взяла ковбаску до пюрешки. Зазвичай вона по акції коштує десь шістдесят гривень, зараз вже вона коштує шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, вона по акції. Курячий фарш купила дев'яносто дві гривні шістдесят копійок, у мене ще було майже п'ять гривень знижка. Тут у нас о, десь, напевно, п'ятсот грамів. Так, п'ятсот грамів.
Далі, що ще взяла? Лаваш ось такий, беру його, він мені подобається, він не ламається, не рветься, дуже класний, двадцять гривень дев'яносто копійок. Батон взяла біленький, ось такий, е, цар хліб, чотирнадцять гривень двадцять копійок. Пасту сиркову ось таку взяла, тут у нас сто п'ятдесят грамів, дуже я її полюбляю, шістдесят три гривні тридцять копійок, але в мене ще була акція. Крабові палочки взяла на салат, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок, це заморожені, нехай вони трішки відморожуються. Потім взяла Сенсодин, мені сподобалася ця паста, тому вирішила її повторити, шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. До речі, написано було ця ціна для відвідувачів А Т Б, хто ходить, напевно, для всіх така ціна. Прокладки жіночі взяла, де вони? Це найулюбленіші, мені вони подобаються, тільки де вони є. Не можу їх знайти. Ось перед очима лежить. тридцять чотири гривні дев'яносто копійок ще була додаткова знижка. Масло своя лінія. шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. У мене три гривні була знижка ще додаткова. Папір туалетний обухів по одинадцять гривень сімдесят копійок, дві взяла. Потім печиво взяла, ось таке Деліція, лісова ягідка, вона була по акції сорок вісім гривень шістдесят копійок. У мене ще була додаткова акція. Сир твердий, своя лінія вершковий. До речі, я дивилася, що тут непоганий склад і його, ну, розбирали якби цей сир, по, ну, що там туди входить, начебто непоганий. п'ятдесят гривень п'ятдесят, дев'яносто копійок. Драже, це дочка взяла ось таке, напевно, однакове. Напевно, однакове, тридцять чотири гривні тридцять копійок, так, однакове. Потім взяла драже, яке ще інше, мармелад, де воно? А, ось таке драже. вісімнадцять гривень двадцять копійок. Вихідні, то трішки солодкого набрали. Печінку взяла, може зробимо паштет, не знаю, зроблю, не зроблю, але щось мені того то паштета з Тіктоку захотілося. Дуже багато рецептів з печінки паштет роблять. Потім майонез взяла великий, знаю, що краще робити самій, але взяла готовий, шістдесят гривень двадцять копійок у мене додаткова була акція. Сухарики, не знаю які, це Хрумтім. Так, ось такі сімнадцять сорок гривень взяли. А один, п'ять гривень а, знижка була, одинадцять дев'яносто я заплатила за них. Е, сирочки ось такі зараз по акції, вони дуже смачні до кави, супер. дев'ять сімдесят коштує. Потім сухарики Флінт, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Ну, вихідні йдуть, треба щось таке солоденьке. Е, не корисне, кажуть. Такий сік одинадцять гривень вісімдесят копійок, зараз він по акції. Потім що, равлик з корицею.
Ось такі нам вони сподобались, може комусь суховаті були, бо писали, що суховаті. Я ж, дівчатка, промащую їх е, сметаною з цукром, тому вони у мене не сухі. Я думаю, щоб якщо я їх не промащувала, так, вони були б сухі. Е, сімдесят сім гривень п'ятдесят дві е, копійки мені по акції. Е, ще син взяв вірмішелі, чого це він взяв її, ну захотів. одинадцять гривень дев'яносто копійок, два упакування взяв. Е, так, що ще? Ще взяв ось такий десерт сирковий сорок три гривні дев'яносто копійок. Потім взяли яблука Голден на двадцять п'ять гривень шістнадцять копійок, а за кілограм тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Огірки майже по сто гривень, ми, нам обійшлися на тридцять сім гривень, непогані на салат взяли. Яблуко зелене ось таке, воно смачненьке таке яблучко, мені, мені подобається, теж тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, дуже смачне. І все. І начебто все. Подивлюся, начебто все. Ось така закупка у мене обійшлася на тисячу триста шістдесят вісім гривень. І була у мене знижка сорок гривень по карті А Т Б. Так що оформлюйте карту і економте тим самим свій бюджет. Зараз буду готувати, на лаваш буду мастити фарш цей, додам сир, додам помідорки і буде такий перекус.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah.
Так, дівчатка, все, продукти розібрала і хотіла поділитися в АТБ ось такі яблука є Голден, вони дуже-дуже смачні, ось такі. А я це Семеренка, здається, і я от, от відрізала собі, воно таке смачне, кисло-солодке. У мене дочка таке дуже полюбляє і будемо, буде точно їсти. Я взяла тих чотири і тих чотири, зробила лаваш уже сину, трішки фаршу залишилося, може і завтра ще зроблю зранку, то фарш не буду класти в морозильну камеру. Потім відкрила кукурузку. Ця кукурузка в АТБ продається, вона солодка, вона, да, дійсно така солодка-солодка, але я її ось так на сито виклала, щоб вона трішки, ця водичка з неї витекла повністю, бо в салаті, ну, не полюбляю, коли ось так викладають з банки. Я знаю, деякі люди не з водою прямо в цей салат. Я такого не роблю. Потім нарізала ці крабові палички. Це своя лінія, але вони такі смачні, я спробувала, дуже смачні. Ось так, ну, прибрала цю упаковку. Зараз дочка прийде і буде нарізати салат, тому що вона, зазвичай вона у нас салати ріже. Олів'є, крабовий, вона так дуже мілко все це ріже і їй подобається. Так, я була ще сьогодні у лікаря, робила УЗІ молочних залоз. Раз в рік я це роблю перед походом до гінеколога, щоб моя гінеколог вже дивилася всю, як кажуть, картину. Ось так. В тому році я була, але вже рік пройшов і місяць, тому що до мого гінеколога дуже важко потрапити. А ось, наприклад, запис є на наступний місяць, тому я записалася. Вона дуже гарний спеціаліст і до неї дуже багато людей, дів-, людей, дівчат ходить. Ось так. Але якщо щось там таке серйозне або термінове, як кажуть, по скорій, вона приймає, є телефон, звісно, все це приймається. Так, у мене нічого такого скорого немає, як кажуть, швидкого, тому чекаю свій запис. І перед е, записом вона мене, мені рекомендує робити УЗІ молочних залоз. Хоча після сорока рекомендують вже робити мамографію. От я, наприклад, сьогодні була на УЗІ, вона мені порекомендувала зробити мамографію. А після сорока п'яти обов'язково, а після... Ну і сорока вона казала, що краще зробити. Ну, я прислухаюсь до свого гінеколога, як до неї прийду, якщо вона скаже, що ще, ну, рік будемо чекати, то буду чекати. Ось так. В принципі, ніяких проблем не було, все добре. А так, по гінекології мені ставлять ендометріоз. Таке захворювання цікаве, дуже зараз багато в інтернеті за нього кажуть. Але в мене, знаєте, не такі, не, не всі прояви цього захворювання, але деякі є. Тому поки ми е, ходжу до гінеколога, такого нічого вона мені е, препаратів, там, гормонів не назначала, просто вітаміни. Ось так.
І, як кажуть, слідкуємо. Надію, що все це все буде добре. Так, вона щось пише, там щось злетіло. Ці дні такі, знаєте, тривожні. Останнє моє відео я там взагалі сказала, що це все скільки можна терпіти. Ну, я сьогодні от була і у, у лікаря і читаю, запустили шахіди. Чи шахеди, як правильно. Три години літають шахеди. Звісно, це все трішки вибиває, як кажуть, з колії. Люди гинуть. В Одесі вчора такий приліт був. Люди гинуть. Коротше. Ось так. Але якось тримаємось. Віру в краще. Може, якось все ж буде добре. Так, е, що ще? Зараз я достану сметану, бо поставила ж ці булочки сінабон або булочки з корицею. Я беру домашню сметану. Беру домашню сметану, е, трішки її, ну, в тарілку відправляю, додаю цукор і ці м, змащую булочки. І тоді вони не сухі, вони дуже-дуже смачні. Десь за п'ять хвилин. І ще зі сметанкою вони трішки постоять, і це дуже-дуже смачно. Так що ось так. Мені за ці вихідні треба почистити посудомийну машину, почистити сушильну машину і почистити е, е, пральну машину. Так що буду займатися ділом. Так, дівчатка, ще запитували мене за цю губку в коментарях. Це не оригінал, я її замовляла на AliExpress, коштує вона шістдесят чотири гривні. Користуюсь десь місяць, знаю, що оригінал коштує десь триста-триста п'ятдесят гривень. Це аналог, звичайний аналог на AliExpress, я думаю, можна і дешевше десь знайти, бо бачила і по п'ятдесят шість гривень. Так, що ще? Мило в посудомийній машині і замачувала у кисневому відбілювачі. Ну, витримала вона дуже добре це все. Вона коли цей, тепленькою водичкою намочити її, вона така більш м'яка. А як вона буде суха, така вона така більш, більш жорстка. Ось так. Ну, сама дешева така аналогова губка тої, яка за триста-триста п'ятдесят гривень. Це, знаєте, купила так собі для підняття настрою. В принципі, мені більше подобаються губки з цього, з, де я зараз знайду, з цього з юску ось такі, дуже вони мені подобаються, класно миють посуд, і ось ця, знаєте, така сторона класна, вона не відходить, знаєте, як буває у губок, що відходить, відходить відразу. Вона, вони довго тримаються і, в принципі, вони коштують завжди в юску по тридцять гривень. Здається, тридцять чи тридцять п'ять, але, здається, все ж таки тридцять. Дві штуки йде в наборі і такі доволі класні губки. Ну, мені подобаються. Ось дивіться, майже булочки готові, майже, майже. І я її зараз змащу ось такою сумішю, як я казала, сметанка і цукор. І допечу їх до готовності.
Lighten up, take me on your magic.
Дочка вже нарізала салат, ось така кількість вийшла, дуже полюбляємо, але майонезом заправляємо тоді, коли вже, ну, їсти. Так в холодильник не відправляю з майонезом. Котлети на вечір смажу, макарони ось такі відварюю, будуть у нас спагетті ось такі. І син вже попросив тортика, бо він їв цей лаваш. Це свекруха моя пекла, медовик, в неї дуже він смачний, дуже-дуже смачний. Нам він, мені подобається і дітям подобається, тому ще буде на вечір ось такий тортик. Так, і буду займатися вже е, прибиранням тут підлоги, але вже це знімати не буду. Або в наступне відео це піде, і я ж кажу, що мені треба займатися, зайнятися моєю технікою. Тому буду цим займатися. Всім бажаю гарного, спокійного вечора, дня і ночі, без ракет, без сирен, щоб все в нас було добре, щоб ми гарнесенько висипалися, Ральф якраз їсть, щоб все в нас було добре, гарний настрій був. До нових зустрічей у нових відео.
That I.